Покажу вам, чим я буду обробляти. Від шкідників я обробляю Актарою, є ось такі маленькі упаковочки. У мене є ось така велика, але вона винесена на двір, щоб не лежала в будинку. Це я так швиденько знайшла вам показати. Актару я розбавляю 1 грам на 1 літр води. Це не по нормі, тому що я буду проливати ґрунт, щоб там не було шкідників. Від кореневих гнилей я використовую Магнікур Energy. Так, як пописано ось тут по нормах, так я його і додаю у воду, поливаю. У мене ось така велика упаковка, тому що я регулярно ним обробляю ґрунт. Потім буду сіяти ще перець, помідори і також буду обробляти. Ну і для удобрення я придбала багато-багато різних засобів. У мене є удобрення у великих мішках 10-кілограмових. Їх я використовую вже у відкритому ґрунті для помідорів, перців і великих квітів, але поки квітки маленькі, потрібно використовувати таке добриво, щоб воно не містило хлору. Чистий лист добриво спеціально для петуній і сурфіній. В ньому також НПК 18-8-15. Тут багато азоту, трошки фосфору і досить багато калію. Це для того, щоб квіти гарно квітли, гарна квітка була. Я ці всі добрива буду по черзі використовувати. Виходить в мене в деяких багато азоту, в деяких багато фосфору, а калій він більше потрібен буде туди вже на весну, коли квіти будуть зацвітати. Також є тут багато-багато різних мікроелементів, це також дуже важливо, тому я всі удобрення чергую. Квіти я поливаю по нормі вдвічі меншій, ніж мінімальна, яка написана в упаковці, але з кожним поливом ґрунту. Зараз зима, ми поливаємо не так часто, тому й добре виходить трошки, але кожен раз, коли поливаємо. І, звичайно ж, по листу я бризкатиму кожного разу, коли буду обробляти від шкідників і від хвороб, або хоча б раз на 7-10 днів, так як написано на упаковці. Це упаковка на 25 грам на 10 літрів. Мені тих 10 літрів, це, уявляєте, оприскувач <laughs> цілий. Мені його набагато довго вистачить, тому я буду потрошку. Кожного разу, коли я буду поливати петунії і особливо калібрахоа, наша вода не підходить їм, вона досить високо має pH, я буду підкислювати ґрунт. Звичайно ж, буду підкислювати воду, і вода буде також підкислювати ґрунт. Тут досить зручна упаковка, вона водичка, коли додаєш добриво, буде змінювати колір, і для петуній потрібно 5,5. Тобто я буду вибирати, щоб по кольору було десь тут. Намальована тут гортензія, але це квітка, яка дуже кислий ґрунт хоче. Тут треба брати аж до тройки. Для петуній це також підходить.
І я оброблю ось таким стимулятором росту. І також він допомагає від стресу. У мене череночки їхали, в них буде зміниться умови їхнього росту. <clears throat> І тому я також його полью, але тут є і позакоренева обробка, я побризкаю, так як пописано по нормі. Квітучі, обробка і кількість добрива. Ось ці добрива плантатор, вони для підживлення по листу, тобто я буду обробляти стимулятором росту і антистресантом і добавлю удобрення по листу. У мене два вибраних добрива. Ось цей більший НПК азот, тобто для наростання верхньої маси. Ось цей плантатор, друге, це в нас фосфор, тут фосфорне добриво. Я змішаю ось цей з цим, і в мене вийде добриво з азотом і фосфором. Фосфор потрібний для розвитку коріння. Я череночки тільки пересадила, вони якраз повинні гарно рости. І азот для того, щоб листочки наростали. Чим краще наростатимуть листочки, тим краще розвиватиметься рослинка. Для коріння, тобто підживлення кореневого, я використовую ось такі різні мастера. Вони є зовсім з різними НПК. Цей азотний з додаванням магнію. Чому я взяла азотний? Тому що в мене є кальцієва селітра, там більше кальцію, ніж азоту. Я через тиждень буду удобряти кальцієвою селітрою, на наступні вихідні буду удобряти ось таким 20-13-13. Потім буду брати з іншим.